Раніше це бісило, зараз за цим сумую. Б Р Д двадцять чотири спитав у підписників, що їх найбільше дратувало в Бердянську, але зараз вони мріють відчути це знову. Перше місце між собою поділили медузи, замор бичка, комарі та бродячі собаки. Комарі на бульварі Шевченка, медузи на лісках. Медузи кілька років поспіль не мали можливості купатися, але зараз залюбки з ними поплавала. На другому місці переповнені автобуси, особливо в напрямку коси. Повні маршрутки мокрих людей з надутими колами. Колоради в мокрій білизні влітку, забиті маршрутки з коси. Третє місце посів бердянський вітер, який буквально збивав з ніг. Очень бесил порыв ветра возле гостиницы «Бердянск» зимой, а сейчас многое бы отдала, чтобы побывать там опять. Шалений вітер, який видуває все, що можна. Втім, в коментарях чудово відчувається головна думка бердянців. Вони готові до будь-яких негараздів, аби лише повернутися додому. Половину відповідей можна назвати зізнанням любові до рідного міста. У жодних містах планети зірки не горять так шалено і яскраво, як у рідному містечку. Все подобалось. Моє місто одне з найкращих. Хай би було все – медузи, комарі, зграї собак, тільки наш український Бердянськ.